Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний VOLKSWAGEN TOURAN. Автомобіль, що ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готовий до реєстрації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, експлуатація даного автомобіля з дві тисячі десятого. Автомобіль в дуже гарному стані, легкосплавні оригінальні диски, нова гума, по кузову авто без дефектів, без корозії, пороги, днище, все в повному порядку. Омивачі фар, капот без сколів, без висічки, диски легкосплавні в гарному стані, гальмівні диски також у нас нові стоять. Дивіться стан кузова. Кузов без корозії, без вм'ятин, подряпин. Ззаді є у нас фаркоп, парктронік по комплектації, заводське тонування задніх вікон. Дивіться стан порогів, пороги рівненькі, ціленькі, в оригінальному заводському стані. Давайте відкриємо багажник. Автомобіль у нас іде семимісний. За потреби заднє сидіння можна скласти, вийде великий вмісткий багажник. В комплекті маємо шторка, шторка працює, задні сидіння нові, ними ніхто ніколи не користувався. Є в нас знак аварійної зупинки. По пластику все чудово, пластик не затертий, не витертий. Заднє скло у нас так тут не фокусує. Заднє скло у нас в оригіналі. До речі, всі вікна, все у нас рідне. Дивіться стан карт. Карти чистенькі, ціленькі, охайні. Задні електросклопідйомники. Стан сидінь. Такі столики. Підстаканник ззаду. Стеля чиста, ціла, не провисша. По пластику все чудово. Пройоми не затерті, не витерті. Низ дверей без корозії, герметик цілий. Йдемо далі. По комплектації, дивіться, маємо чотири електросклопідйомника, електрорегулювання підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедіа з навігацією. Такий розширений бортовий комп'ютер. Давайте запустимо двигун. Пробіг автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі рідного пробігу. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні.
Робота. Оберти чітко стоять. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує. Є в нас центральний підлокітник, також, до речі, по комплектації датчик дощу та автозатемнення заднього дзеркала. Коли ззаду їде автомобіль, щоб вас не світило, не, не сліпило, автозатемнення маємо. Так, сервісні документи. Має бути у нас сервісна історія. Так, і є сервісна книга. Є у нас сервісні відмітки. двадцять четвертий рік, сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Показую він-код. Є у нас оригінальна наклейка на сервісні. Ось він-код автомобіля. Сервіска оригінальна. Так, що тут у нас? Ну, вся папка з документами, все у нас є. Сертифікат зроблений, документи з митниці, автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до реєстрації. Такий стан салону. Салон в дуже гарному збереженому стані. По електриці у нас склопідйомники працюють, задній працює, електродзеркала по лівій стороні працює, по правій працює. Подушки безпеки в середній стійці, в задній, в передній, панелі в нас також в кермі. Нова гума. Технічно по техніці ніде нічого не гупає, не стукає, автомобіль обслужено. Показую лобове, дивіться, лобове у нас також оригінал. Завіси у нас оригінал. Крила. Є в нас маркировка, п'ятнадцята неділя дев'ятого року. З цієї сторони є відмітка про Г Р М. Також з цієї сторони п'ятнадцята неділя дев'ятого року. Так само по завісах, як бачите. Двигун працює рівненько. Щупа не сапунить. Кришку притягує.
Екологія на місці. Отже, друзі, кого цікавить гарний збережений Volkswagen Touran без пробігу по Україні, звертайтеся за телефоном. Авто знаходиться в нас місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні, плюс можливий лізинг. Якщо не вистачає коштів, можна оформити лізинг. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.